Привіт, я Алекс. Ну що ж, Vitality винесли всіх на мажорі, мажор закінчився, а ми в одному з минулих з вами відео вирішили на ньому щось заробити. Ось вам підсказочка, хто не бачив. Тому сьогодні у нас такі ітоги, що в нас вийшло заробити, втратити і як взагалі це все пройшло. Перше, що я хочу сказати, несмотря на те, що цей мажор був максимально неоднозначний, я все-таки вихватив золоту медаль. Impossible, не знаю. Е, З учетом того, який в мене був останній пікем, я ставив на те, що фейзи пройдуть фінал, що фейзи заберуть мажор, Саня Сімпл, всі діла. Е, Я не знаю, як ця золота медаль вийшла. Но дякую, дякую, Габенчик, хоч щось. Далі трошечки цікавинок. На період цього мажора я купив собі арсенальний пропуск. Я думаю, всі шарять, що це таке. Там шістсот гривень за нього віддав. І мені, в принципі, давали монетки за те, що я граю в КС-очку, і там е, за ці токени можна було купляти кейсики. Ну, що я зробив? З цього арсенального пропуску я купив двадцять кейсів. Е, Відкрив десять з них, мені нічого не впало. Е, Сразу дисклеймер маленький, кейси — це шляпа. Е, Взагалі нічого на цьому заробити не можна, але е, зараз для вас буде трошки шок-контент. Я відкриваю два кейса, і мені падає оцей ножик. Е, З двох кейсів. Е, На минуточку, стоимость ось цього ножа приблизно вісімнадцять тисяч гривень. Доброго дня. І що? Ну, получається, плюс вісімнадцять тисяч в нашу копілочку мажора есть. Але на слідущий день, чи через день, через день, наскільки я пам'ятаю, е, вечором, після того, як подивився матч фейзів, де вони класно відіграли, я заходжу ще раз пограти в КС-ку, мені дається знов один кейс. Я відкриваю цей кейс, і з нього мені падає ось це. В радостях я почав всім дзвонити, показувати це на відео, казати, що бля, добрий день, плюс полтори тисячі доларів. Ну, ну як же ж, як же ж це хорошо. Мраморний градієнт прямо з завода, з флотом нуль нуль один. Ну, ну що може бути лучше? А може бути лучше те, що сам ніж оказався трошечки шляпа. І цей ніж стояв чотириста доларів. Але все ж таки, якщо оцінювати по стіму, плюс дев'ятнадцять тисяч гривень в нашу копілочку. Добрий день. Щось я втомився. Мені потрібно підживитись енергією від Нон-Стоп. Non-Stop Energy на правах реклами. В принципі, по кейсам це все. Я відкрив там декілька наборів самого мажора. З них мені випало, як завжди, ніхрена. Просто сіре, там навіть ні синьки, нічого не було. Взагалі це все не записував, не знімав, смисла цього не було. Стосовно всіх ножів, перше, куди я їх викладував, це, як завжди, в наш телеграм-канал. Там всі новини, там взагалі все, що происходить в мене в житті. Розказую, ділюсь своїми мислями.
Давайте перейдемо до наступного методу, який ми повинні були зарабатувати. А це у нас ставки на матчі. Що я вам хочу сказати? Після того, як фальконси вилетіли нахрен від кончених нубів. Просто. Е, після того, як Vitality просрали свій стрік з тридцяти перемог проти якоїсь незрозумілої команди, яка взагалі не повинна була бути на мажорі, е, я для себе прийняв рішення, що буду ставити тільки в плей-оффі, коли вже буду хоч щось розуміти по командам. Але дивившись перший матч плей-оффа, де у нас грали Наві і Vitality, і Наві майже, майже витягнули перемогу, я поняв, що ну, на цей мажор, напевно, я ставити не буду, і це було правильне рішення, тому що я би зарядив на фейзів, а фейзи відлетіли від монголів, я би зарядив на Фурію, а Фурія відлетіла від пейнів, е, я би зарядив на спірітів, а спіріти відсосали у Маус, і виходить, я би всрав всі денежки, як хорошо, що я цього не робив. Дякую е, самому собі за те, що трошечки зекономив собі грошенят. Поэтому со ставками, ребят, вообще, тема зла, е, можна дуже багато всрати. Наприклад, є один дуже відомий стрімер в світі КСу, я не буду називати ім'я, але всі розуміють, про кого я говорю. Він всрав чотириста тисяч доларів за цей мажор. І хочеться сказати, це дві ламби Урус, на яких ми собираємо. Міг одну мені купити і одну собі купити. І ще би даже щось лишилось би на кофійочок. Поэтому ставки зло, не займайтесь цим. І третій метод заробітку, яким ми мали заробляти гроші, це TikTok. Е, дивіться, відразу маленький дисклеймер. Е, в TikTok в мене дуже класно почали набирати перегляди, Tilt K S, будь ласка. Е, залетів багато, я просто робив нарізки українських стрімів по мажору, викладав туди минутні нарізки, і вони дуже непогано набирали, насправді. Майже півтора мільйона переглядів за весь мажор, але є одне но. Е, я не грузив е, майже нічого з плей-оффу, тому що е, мій аккаунт благополучно улетів в бан. Ну, що я хочу на цей счет сказати? По-перше, люди, які так сильно стараються для того, щоб в мене нічого не виходило, а я впевнений, що це не просто бан, тому що в мене за дві години улетіло два аккаунта, які абсолютно різні і ніяк не пов'язані з друг другом, ні почтами, нічим. Люди, які так стараються мені допомогти, дуже вам дякую. Я створив новий канал, буду далі і абсолютно пофіг на те, що це все робиться. Слава Богу, за вечір до блокіровки аккаунта мені хватило мозгів вивести кошти з Tilt K S і зробити скрін промежуточний, скільки там було доходу. І так, за мажор по КСу з одного каналу я заробив шістсот з копійками доларів. Могло бути більше, але аккаунт улетів в бан. На жаль, на жаль. Е, саме більше переглядів перейшло іменно з того відео, яке залетіло на чотириста тисяч. Ну, саме більше грошей з нього капнуло. І там ще трохи грошенят капнуло з других відосів. Зробивши невеликий підрахунок, е, ми зрозуміли, що на цьому мажорі у мене вийшло заробити шістдесят одну тисячу гривень. Е, Якщо відняти вкладення, які я витратив на відкриття кейсів і на покупку пропуска, то там виходить шістдесят тисяч гривень. Я вважаю, що шістдесят тисяч гривень з мажору по КС це максимально круто, судячи з того, що я просто сидів вдома, пилив відосики в TikTok, дивився свої класні любимі матчі і заробляв ще на цьому грошенята. Тому наш банк нашого канала завдяки цим шістдесяти тисячам гривень складає уже три з половиною тисячі доларів. У-у-у! Насправді цифра дуже внушительна, тому що якщо перевести її в гривні, це там сто п'ятдесят тисяч гривень. І в принципі канал існує місяць. В нашому каналі всього лиш місяць і вже такі цифри. Тому що я хочу вам сказати, для того, щоб заробляти разом зі мною, для того, щоб не пропускати все, що ми робимо, вам потрібно нажати лайк, нажати на кнопочку підписатись, обов'язково, поставити колокольчик, увідомлення і ждати наступне відео. Далі у нас є класна ідея з заробітком на крипті. Зараз будемо нею займатись і все побачите в наступному ролику. А вам дуже дякую за перегляд. З вами був Алекс. Пока-пока.